Слава Україні, шановні глядачі! У ветеранському просторі «Захист чотири п'ять нуль» надається психологічна підтримка у форматі ретритів, про можливість долучитися, про досвід участі і, звісно ж, про важливості подібних ініціатив для психологічної підтримки саме сімей загиблих героїв поговоримо сьогодні у студії. Отже, до розмови запросила Катерину Луцик, це директорка комунального закладу «Ветеранський простір», та Тетяну Демчук, це учасниця ретриту «Коло підтримки» для матерів загиблих героїв. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую, пані Катерино, дякую, пані Тетяно, що завітала до нас на розмову. Отже, важливий напрямок, один із найважливіших напрямків, я так вважаю, ветеранського простору, це є психологічний напрямок. І зараз, пані Катерино, ви робите його дещо у новому форматі, це ретрит. Минулого тижня був ретрит для саме дружин загиблих наших героїв, і вже буквально вчора, четвертого числа, завершився для матерів. Розкажіть, чому саме такий формат обрали?
Ну, насправді, я не зовсім сказала би, що це ретрит це є однією складовою психологічного напрямку, тому що насправді е, в нас працює мультидисциплінарна команда, і ми закриваємо гострі потреби наших клієнтів, наших бенефіціарів, які звертаються в тому числі, це родини загиблих. І коли ми закриваємо якісь юридичні питання, ми працюють психологи, працюють соціальні працівники, після того зачасту е, наші родини, наші дружини, які збираються, до нас приходять, вони збираються в коло своїх. Вони спілкуються між собою, в нас от пані Тетяна про це розкаже детальніше, вони насправді вже такі створили свій окремий рух, і це вже є окрема потужна спільнота. І коли ми з ними спілкувалися, говорили про те, що чого ще не вистачає, то всі говорили про те, що треба якісь такі ретрити, заходи по відновленню. І от ми тоді дійшли до думки, що ми хочемо спробувати запустити такі пілотні, пробні ретрити. Вони були виключно на волонтерських засадах, але це е, заходи, які були спрямовані безпосередньо на їхнє відновлення, е, для того, щоб вони хоча б якось наповнювали свій ресурс і могли переключатися. І от ми пробували зробити такі ретрити. Дійсно, ви правильно сказали, їх було два. Один був для дружин загиблих героїв, інший був для матерів, який вчора завершився. І це були такі заходи, вони насправді були дуже е, такого легкого формату, тобто ми не хотіли, щоб це було якось важко, щоб їх навантажувати якимись складними методиками, там терапію з психологами і так далі. Так, туди були залучені різні спеціалісти, там була пропрацьована нейро, нейрографіка, були пропрацьовані різні психологічні методики за допомогою гри, за допомогою метафоричних карт, але це було в такому легкому форматі, тобто наші жінки мали час і для відпочинку, це було на природі, це було свіже повітря, це було коло своїх і з таким легким залученням спеціалістів. Тобто наш головний е, Наша головна увага була на те, щоб дати їй можливість перезавантажитися, наповнитися і відновити трішки свій ресурс.
Я зрозуміла, що відгуки лише позитивні і є, власне, у планах, аби продовжувати такого формату, так?
Е, так, дійсно відгуки хороші.
Спілкування.
Е, Знову ж таки, повторю, що це був пробний такий ретрит. Ми плануємо це зробити таким нашим постійним напрямком діяльності, напрямком роботи, тому що ці ретрити, які були проведені, вони були проведені виключно на волонтерських засадах. Тобто тут насправді хочеться подякувати всім залученим, тому що бізнес, це локація дикої риби, нам безкоштовно надала будиночок, де ми змогли безпосередньо це провести. Наш місцевий бізнес Таврія В надавала продукти на харчування, волонтери готували їжу в казані, тобто це не було якесь таке замовлення і так далі. Ну і всі наші спеціалісти, які залучалися до роботи, вони також працювали на волонтерських засадах, тому що вони хочуть бути долученим до цього. І в планах є поставити, зробити цей напрямок одним з наших основних.
Пані Тетяно, перш ніж ви розповісте про свій досвід, я хочу вам подякувати за відважних синів-захисників України. І хочу, аби ви наших глядачів познайомили детальніше з ними.
У мене два азовці. Старший мій син загинув при обороні Маріуполя двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. На даний час ми тіла не маємо, ми поховання не маємо. Я жду свого загинувшого сина додому, щоб почестями по його поховати. І також я жду з полону свого молодшого сина, який також був оборонцем Маріуполя. Він тримав разом зі своїми побратимами вісімдесят шість днів оборону в повному оточенні. Зараз він знаходиться вже двадцять восьмий місяць в ворожому полоні. І ми знаємо, що там полон – це не є опція збереження життя. Це не це є місце, де їх можуть зберегти життя. Там їх і катують, і недоїдання, і дуже всього ще багато. І я надіюся, що в мене хватить сил дождатися їх додому. І одним з таких, понімаєте, як сказати, щеб, щебнем, щаблинкою, щаблинкою до цієї, до сили в мені є ретрит, який зробив захід, захист об'єднання волонтерів. Я дуже їм вдячна за це, тому що це найефективніший спосіб нашого відновлення. Ми тут маємо не лише спілкування з психологами, а ми маємо тут об'єднання і спілкування одне з одним, спілкування з психологами, спілкування з природою на природі. Таку потужну, ну, енергію і такий синтез можна зробити лише там, от в таких віддалених куточках від міста далеко. І ми є і заземлилися, і наповнилися силами, і наповнились одне одним досвідом.
других матерів. Хтось взяв від мене якийсь досвід, як я живу, проживаю своє горе. І я розумію, що я також від них багато чого взяла, і це мені дає сили.
Прийміть щирі співчуття щодо загибелі Богдана. Я впевнена, що світла пам'ять про вогника ніколи не згасне. І я щиро вірю в те, що незабаром ви зможете обійняти свого, обійняти свого другого сина, і він повернеться з полону.
Дай Боже.
Про досвід на ретриті. Чи вдалося за допомогою тих методик, котрі от психологи застосовували, якось, я не скажу покращити психоемоційний стан, бо це надскладно, я навіть не можу собі уявити, що ви відчуваєте і що відбувається у вашій душі. Але, можливо, якось стабілізуватися і, як ви сказали, от заземлитися, можливо, відновити цей внутрішній ресурс, аби мати змогу і мати надію.
Е, да, да. Це одна такий, понімаєте, один із складових того, як я вчусь жити заново. При загибелі сина я лишилась жива, але я в душі вмерла. Моє тіло тут, а душа моя і серце лежало поряд з ним десь там на Азовсталі. І щоб себе звідти витягнути, це дуже треба багато працювати. Я падала вниз рік. Рік це був от падіння вниз. І тепер помаленьку, шажками такими маленькими, я повертаюся до світла. І я вертаюся до розуміння свого сина, розуміння того, як що він вибрав шлях воїна. Зрозуміти матері це дуже важко, і матері прийняти дуже важко, що він загинув, його нема. А я залишилась жива. Я не для того, щоб себе там жаліти, а я хотіла, щоб він жив. Хай я лучше піду. І кожна так мати. Щоб він, я пішла, а тоді він після мене. Але, на жаль, війна зробила свої корективи, і ми мусимо вчитися жити в цих умовах. І мусимо якось линути до світла і знайти в собі, в собі ті сили вернутися до нього. І такий ретрит, вони, дівчата, нас навчили тілесним практикам, тому що я не розуміла, я, що таке тілесна практика, що це таке, що це психологи. Я теж, я все зможу, я там, ну, я себе теж так, я сильна, я все ж, скільки я пройшла шляху, я змогла, а тут я не зможу. Але коли я почала уже сповзати з ліжка, я не могла встати. У мене настільки тіло, ну, моя голова вбила моє тіло. І тепер треба Як то кажеться, ремонтувати голову свою, ремонтувати свій психоемоційний стан, щоб відновити тоді і також здоров'я фізичне.
Тобто вас на ретритах навчали і таких методик саморегуляції, як це прийнято зараз називати.
Так. Так, так, да.
Тобто ви вже знаєте, як в домашніх умовах дихати, собі допомогти.
Дихати, дихати, навіть дихати. І як це повітря заходить, як воно виходить. Я цьому ніколи... Я дихала собі так, як всі люди, так, як ми ходимо. А тут я поринула. І також вони нас вводили в такий трошки гіпнотичний стан. Ми, ми лягали на травичку, і вони нам навіювали отаким хорошим голосом, що нас, ну, вже наша тілесна енергія, що ми її відчули, що ми подихали, що ми відчули цю травичку, що ми відчули цих пташечок, які співають навкруги. І це було настільки, і дехто навіть так розслабився, що навіть як заснути. А коли людина розслаблена, значить це та, там така атмосфера довіри. Людина не, не в небезпеці, а вона в такому сімейному колі. Сімейне коло нас таке з'єднало, об'єднали нас психологи захисту і всі спеціалісти. Але ще хочу сказати, дуже смачна їжа була. <laughs> Настільки це смачно було, що ми коли знайшли вже е, там меню якогось ресторану, то я хочу сказати, що воно, ну, було нам не цікаве, тому що ми це настільки було, навіть коли Настя їжу ту приготовляла, а я сиділа на ретриті там, і я вже чула, що там воно пахне, <laughs> і я вже уявляла, що ж це там таке вариться. І ми приходили і з задоволенням куштували це.
Пані Катерина. Ну от, пані Тетяна розповіла про свій досвід, і я впевнена, що, переглянувши цю програму, матері, котрі теж пережили втрату своїх найрідніших, захочуть цієї підтримки, захочуть навчитися і цим методикам, захочуть знову відчути, що вони живі і що їм варто рухатися далі. Скажіть, будь ласка, скільки матерів долучилися і найближчим часом, коли ви плануєте, можливо, знову ж таки, реєстрацію потрібно деяку пройти,
Ну, я хочу ще сказати дійсно е, про відгуки, і хочеться сказати дійсно пані Тетяні дякую, дякую за синів і дякую за те, що ви є, тому що ви насправді вже стали е, самі нашою насправді частинкою, яка вже дуже багатьох запалює. І, і це треба дуже багато сили для того, щоб не тільки відновитись собі, а допомагати вже іншим.
допомогти?
Так. От пані Тетяна говорила, в мене насправді просто такі мурахи, і я коли спілкувалася з дівчатами, бо я була перший ретрит повністю з дружинами загиблих, а Настя Ярова, заступниця, вона була вже з матерями, тому що ми так розмежовували, трішки розділяли навантаження. Я хочу сказати, що ми боялися заходити в ці ретрити. Ми не знали, який буде результат. Коли ми запрошували, складали групи, багато хто відносився трохи насторожено, що куди ви нас везете, для чого, що ви будете робити. Ну, тобто, і поспілкувавшися на початку в перший день з дружинами загиблих і матерями, і поспілкувавшись в останній, насправді це от я для себе е, сказала, що це те, заради чого вартує працювати. Тому що от якщо говорити про дружин, е, то вони кажуть, ми приїхали сюди, вони були такі, як їжаки, знаєте, тобто кожен там був по окремості, а в кінці от я їм задала питання, я кажу, дівчата, якщо хочете, от для себе, і як організатор, і як людина, хочеться почути, що покращити, з якою емоцією звідси йдете. І вони кажуть, ну, по-перше, ми дякуємо за те, що ви нам дали відчути, що ми не одні, тому що дуже складно бути один на, на один з такою бідою, з горем. І вони кажуть, ми не хотіли жити, ми не знали, як рухатись далі. От чоловік покинув, була навіть на нього якась агресія, що він загинув, покинув і так далі. І зараз, каже, там, коли минуло цих три дні, зрозуміло, що ми не можемо дати їм новий сенс життя. Ми не можемо, на жаль, там, повернути наших героїв. Але вони кажуть, ми зрозуміли, що ми маємо жити далі в пам'ять про них. Ми маємо продовжувати якусь спільну справу, втілювати ті мрії, про які ми мріяли разом і не були втілені. І в них з'явився вогник в очах. От я зараз говорю, в мене просто мурахи по всьому тілу. І я казала, от саме заради такого, ну, вартує працювати, от задля цього результату. Якщо говорити про кількість залучених, хто був на ретритах, це були такі невеличкі ретрити, це було по вісім, шість-вісім людей. І якщо говорити, коли плануються наступні, ми плануємо їх робити, але так як я говорила, це волонтерські ретрити, тобто це все відбувається на волонтерських засадах, то хочеться тут звернутися насправді до глядачів, якщо нас дивиться так, потенційних партнерів, глядачів, якщо нас дивиться бізнес, якщо нас дивляться ті люди, які мають власні локації, ми маємо спеціалістів, ми маємо команду, ви можете звернутися до нас щодо співпраці, і ми завдяки, якщо ви надасте локацію, будемо проводити їх більше, тому що станом на сьогодні ми проводимо таких два ретрити на місяць, але ми шукаємо додаткові локації.
Потенційних партнерів, так.
Тому, звісно, якщо буде можливість де ще їх проводити, тому що після м- цих двох ретритів є спільна група, де знаходяться багато родин загиблих. І от я навіть вчора читала відгуки, відгуки дуже позитивні, і нам вже в особисті дуже багато людей почало писати, що от ми не знали, як, що це, але ми хочемо спробувати, ми хочемо поїхати, ми хочемо відновитися, ми хочемо вколо своїх і хочемо цієї підтримки. Тому запити є, і ми маємо підтримувати родини, ми маємо допомагати, ми не маємо права залишити їх сам на сам і робити те, що можемо на даному етапі. Тому відбувається два ретрити на місяць. Якщо буде можливість, де, якщо буде локація, якщо буде е, можливість збільшити і розширити наше партнерство, то ми будемо проводити більшу кількість.
І, власне, де це глядач може от знайти інформацію? У ваших соцмережах, так?
Так, на сторінках наших медіаресурсах, Або громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», або основна інформація все-таки на е, сторінках ветеранського простору. Там є інформація, Google-анкета на реєстрацію, там є інформація, коли наступний заїзд, там є інформація для кого, тому що е, все-таки, як ви зрозуміли, ми намагаємось розбивати по категоріях. Тобто от було для дружин загиблих, був для матерів, ми плануємо зробити ретрит для татів, тому що от насправді це було таким для нас відкриттям. Е, Ми постійно от якось родини, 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 але до нас звернулися тати, які сказали, що от для нас насправді дуже мало якихось можливостей, за нас постійно всі забувають, бо ж ти ж чоловік, ти справишся, ти сильний, та...
Так. Сильний, мужній, так.
І от вони проявили ініціативу. Ми насправді, це таке було для нас відкриття, ми не очікували, тому наступний заїзд хочемо зробити безпосередньо для татів наших загиблих героїв, і будемо так чергувати аудиторії. Тому, тому плануємо масштабуватися.
Хочу, аби ви нагадали нашим глядачам, що крім такої психологічної підтримки для, зокрема, ми сьогодні говоримо про таку категорію, якою ви опікуєтеся також, це члени саме сім'ї загиблого героя, так, тобто які мають от вже втрату велику у своєму житті. Ще які послуги надаються у ветеранському просторі?
Ну, насправді, як я говорила, наш ветеранський простір має мультидисциплінарну команду.
Так.
Ми працюємо не тільки з родинами загиблих, ми працюємо з усіма категоріями, тобто це військовослужбовці і їх родини, які чекають, це ветерани і їх родини, які повернулись, це родини загиблих героїв, це родини військовополонених, це родини безвісті зниклих. Тобто, якщо е, є приналежність до цих родин, або ви безпосередньо є ветеран, військовослужбовець, ви можете звертатись до нас за послугами. У нас працюють різні спеціалісти, у нас працює в штаті сім психологів, е, в нас працюють юристи, в нас працюють соціальні працівники, кар'єрні консультанти, проводяться різноманітні ретрити, заходи, кола своїх, навчальний компонент в нас присутній, е, тому що насправді ми масштабувалися, ну, ми маємо реагувати на виклики ті, які до нас поступають. І ми масштабувалися, зараз наша команда розрослася там до тридцяти людей, які працюють щоденно, це безпосередньо спеціалістів, крім, крім волонтерської спільноти. І дуже багато маємо напрямків. Тому якщо ми розуміємо, що повертається ветеран або родина, яка чекає, їй потрібно навчитися реагувати на зміни, тому що зміни є в кожного, ніхто не повертається з війни таким, як туди йшов. Це все абсолютно нормальна реакція нашої психіки на пережитий травматичний досвід, бойові травми і так далі. Тому, якщо потрібно звернутися, отримати консультацію психолога або вирішити якісь юридичні питання, часто десь хтось не може отримати якусь довідку, або не може, не знає, який правильний алгоритм дій для отримання виплати, для отримання У Б Д там і так далі, ми надаємо всю цю консультацію. Ми надаємо не просто консультацію, ми надаємо супровід, тобто від моменту звернення до моменту написання заяви, якихось судових процесів, отримання довідок до повного-повного закриття е, запитів. Тому якщо є потреба різних, різного характеру, або навіть я завжди говорю, якщо просто потрібно кудись прийти поговорити.
е, знайти підтримку, випити кави. Ми всіх чекаємо у нас на ветеранському просторі за адресою Кам'янецька, сімдесят шість.
Дякую, пані Катерино, за вашу роботу і за роботу вашої команди. Пані Тетяно, про те, якими послугами, можливо, ви ще скористалися, зокрема у ветеранському просторі.
Я була на багатьох майстер-класах. Це настільки було духовно і душевно, і в колі своїх рідних, як то кажеться, тому що ми вже стали рідні. Багато, в мене відсіялось багато людей, з якими я спілкувалась до війни. І захист – це от та надбання, яке прийшло зі мною з втратою. І я думаю, що це син мій, загинувший, от він зводить мене з цими людьми. І я їм вдячна за те, що вони працюють з нашою категорією. Ми дуже важкі і нелегкі люди, але вони знаходять, знаходять до нас ту стежинку і знаходять, як нас об'єднати в кола сімейні, оці рідні. Тому що найперше – це спілкування рівний з рівним.
Так.
Це найважливіше. А психолог, він нас веде от в тому напрямку, якому потрібно йти, щоб ми не залазили в якусь прірву, а виводить нас на, на поверхню, до світла. І я хочу сказати, що в мене є вироби деякі, вони мені настільки рідні і вже такі по духу. От лялька-мотанка, у мене є картина намальована нашою художницею, і там стоїть в цей що в полоні, і в мене стоїть ця лялька-мотанка, і я думаю, що вона є оберегом для нього. І я думаю, що я і молюся, і знаю, що це український рід береже мого сина в полоні. Це надважливо.
Навколо вас зараз, пані Тетяно, є когорта тих людей, які вас підтримують, які розуміють вас з півслова, які мають той такий тяжкий досвід, який фактично вас об'єднав. Але є ж навколо е, різні люди. І от на третьому році війни, це, мабуть, питання буде і до вас, пані Катерино, але з пані Тетяни розпочнемо. Що вас найбільше дивує в поведінці людей, можливо, дратує?
Я, мене дивує те, що коли йде хвилина мовчання о дев'ятій годині, людина, не дивлячись на це, вона йде. Не дивлячись на це, да, немає, немає культури вшанування пам'яті, немає культури вшанов...
Немає ще культури, так, вшанування пам'яті.
як гімн України, коли звучить і коли співають їх, стоять родини полонених, це також, це такий біль, ми, ми співаємо і туди вкладаємо такий біль, і в це время також люди йдуть. Це потрібно працювати над цим, дуже, дуже багато роботи, дуже воно потребує уваги.
Пані Катерино.
Ну, дійсно, згідно з тим, що відсутня культура вшанування героїзації, вона відсутня як на місцевому рівні, так і на державному. І ці питання, от я нещодавно була на міжнародному ветеранському форумі, ми піднімалися, це було одне з основних питань. І я щиро вірю в те, що при розробці стратегії ветеранської політики це питання буде затверджено, тобто це буде встановлено законодавством, і тоді вже ми зможемо більше вимагати від тих, хто цього не дотримувався.
І насправді, дійсно, от я згідна з пані Тетяною, що багато байдужих. І байдужість, насправді, це найгірший ворог. Тому що не так складно е, стати і постояти, помовчати ту хвилину. Адже ми говоримо зараз про хвилину пам'яті тих людей, які віддали найцінніше. Вони віддали своє життя безпосередньо для тих, щоб, для, для того, щоб ми всі могли продовжувати жити, щоб наша нація мала продовження життя. І, як на мене, це просто це найгірше, що може бути. Це дратує, але ми насправді працюємо над цим. Я завжди говорю, мене часто запитують, що от я чую такі відгуки, що от йдуть військові, я не знаю, що їм казати. І я завжди говорила і розповідала про кейс штатів, і я казала, що найпростіше, що ми можемо зробити, це прикласти руку до серця. Не обов'язково щось говорити. Говорити іноді складно, іноді і військові не знають, як на це реагувати. Просто прикладіть руку до серця. Цим ви покажете, що ви їх шануєте. Цим ви покажете, що вони для вас важливі і що ви їх поважаєте. І це елементарний знак, але це має робити кожен. Також ми почали спілкуватися на рахунок того, що багато хто не знає, як комунікувати з військовими, не знають, як віддати правильно повагу і шану загиблим. Тому що відсутні програми і на місцевих рівнях. І реагуючи на цей виклик, насправді ми почали проводити таке навчання. У нас є тренінгова команда, у нас є тренінговий центр, який проводить навчання для структурних підрозділів, для викладачів в школах, щоб вони закладали це дітям, для різних підприємств, до яких повертаються ветерани, і вони не знають, як з ними контактувати на робочих місцях, і виникають конфлікти. І для всіх абсолютно бажаючих. Тобто, якщо ви не знаєте, якщо ви хочете дізнатися, а це нам треба знати кожному, то ми запрошуємо так само на навчання. Виділіть один день. І ви насправді будете знати для себе головні ази, що можна говорити, що не можна, тому що є такі теми, є такі слова, є такі звуки і навіть кольори, які стають тригерами для наших військових. Тобто ви будете знати ази того, що як поважати, як спілкуватись і головне, як це проявити, не нашкодивши.
Я вам дякую, пані Катерино. І на завершення буквально декілька слів, от, зокрема від вас, пані Тетяно, стосовно того, що якщо е, матері ще поки не прийшли до того, аби звернутися за психологічною підтримкою після своєї важкої втрати, наскільки це важливо знайти свого психолога чи знайти своє коло підтримки, яке тебе надихне і хоча б частково поверне до життя?
Це надважливо, це життєво необхідно. Тому що ми є втратили і ми себе руйнуємо, але ми не лише себе руйнуємо, ми руйнуємо також тих рідних, які з нами живуть. Ми сфокусовуємося на втраті, і ми забуваємо про тих людей, які нас оточують. І ми, буває, так їм боляче робимо, і між нами утворюється прірва. І щоб не була прірва між мною живою і мою дитиною, яка ще жива, яка біля мене, то потрібно проходити такі ретрити, реабілітації, психологічну допомогу отримувати. Вставайте і йдіть, тому що в своєму горі ви також втрачаєте дуже багато. Ви втрачаєте зв'язок з живими своїми рідними.
Звісно ж, сильні жінки, бо народили сильних і відважних захисників. Але потрібна підтримка і допомога, правда ж?
Життєво необхідно.
Дякую вам дуже. Дякую, що завітали. Дякую за змістовну розмову. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Тепер ви знаєте, куди звернутися і де можна отримати консультації, і супровід, і ось цю таку важливу підтримку сьогодні у ветеранському просторі «Захист чотири п'ять нуль». Знаєте про досвід участі у різних заходах, котрі вони проводять. Ну і, власне, хочеться завершити сьогоднішню розмову тим, що давайте дійсно будемо розвивати цю культуру пам'яті. Вшанування наших героїв, котрі ціною власного життя наближають перемогу України. Тож загальна національна хвилина мовчання є для того, аби ми зупинилися і щиро подякували кожному, хто наближає цю перемогу. І хочу запросити вас не бути байдужими, долучатися до щоп'ятничної акції. У нас є «Поверніть героїв додому». Ця акція проходить ще з дві тисячі двадцять другого, так? З дві тисячі двадцять другого року, якщо я не помиляюся. Долучайтеся і проявіть цим також свою повагу тим захисникам, які зараз знаходяться в полоні у нашого ворога. Все буде Україна. Тримаємося і об'єднуємося.